Привіт! Зима вже прийшла до нас, це канал АГРОТЕХНАРЬ. І сьогодні ми будемо тестувати, ну не тестувати, а оглядати е, мототрактор Forte R T двісті один. Е, до речі, вони зараз йдуть по акційній ціні. Хто не знав, до кінця року їх можна придбати за ціною дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Тобто, якщо порівнювати з Кентавром, то тут різниця по ціні двісті баксів. Суттєво, нормально заряджено. Двигун ЗС одинадцять нуль п'ять на двадцять коників, чотирнадцять і сім кіловат потужності має. Е, резина дев'ять і п'ять шістнадцять і, е, шість дванадцять передня. Це найширша резина, яка ставиться на мототрактори. Передня балка йде розсувного типу, нагадаю. Шаг п'ять, п'ятдесят міліметрів, тут п'ять сантиметрів. Нормальна, хороша рама. Е, капот, в принципі, ідентичний до Кентавра, тобто з двома фарами. Е, коробки передач тут механіка, пряма куліса, без всяких зміщень по центру, шість передач вперед, дві назад. Насос розташований від коробки. Є блокування задньої півосі з ручним рычагом, не так як на Кентаврі. Датчики, три штучки, один здвоєний по стандарту. Крила у вас ідуть круглі, широкі, з ручкою тримачем. Також у вас задні діодні ліхтарі. Розширювальний бак гідравліки. Насос у вас качає постійно, тобто тут у вас е, прижимна гідравліка, триста кілограмів може підіймати і придавлювати. Е, передні крила в комплекті, також в комплектації буде йти зіп. Слаба частина цих тракторів, нещодавно відвозили клієнту, і ось тут от лопнула по сварочці, е, кріплення. Слід-, прослідкуйте за цим. Це заводська сварка, тобто ми їх тільки збираємо, крупновузлова зборка. Е, якщо щось трапиться, тут треба буде посилити, або заздалегідь просто посилити, трішки пообварювати, щоб воно краще тримало. Отака от була неприємна ситуація, але це мелочі, по суті. Так, комплектації, нагадаю, де фреза метр тридцять і двокорпусний плуг. Можна купити без плужка, тільки з фрезою, буде ціна трохи менша. Е, доставка безкоштовна, без передоплати, по всій Україні працюємо. Е, якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного, вдалого дня, мирного неба і хай всім буде щастя. Пока-пока.